Перед тим, як ти почнеш писати, чому я в масі, хто я такий, чому я зможу тебе навчити, вникнись в інформацію, яку я тобі буду розповідати в цьому відео. Не так давно я втратив велику частину капіталу на валютному ринку, що змусило мене задуматись про життя. У мене було два аспекти, два вибори: це впасти, здатися, почати вживати алкоголь та впасти в дуже глибоко в депресію, або вдумати життя, чому це так стається, піднятися і йти далі. Звичайно, я обрав другий варіант, і ці роздуми і рефлексія привели мене до того, що я поновив абсолютно весь бюджет, всі кошти, які я втратив. Тому про це я тобі розповім. Що таке удача та неудача? Що таке втратити фінанси, що їх заробити? Ми маємо зрозуміти ключову базу. Ключова база полягає в тому, що в нашому світі ми робимо різні дії. Ці різні дії фіксуються різними обставинами. Тобто ми робимо певну дію, вона приносить в світі гри нам або поразку, або перемогу. Ця поразка та перемога символічно означає збиток або прибуток. Тобто ми можемо усвідомити просту деталь, що якщо ми робимо правильні дії, вони приносять результат, який нас задовольняє. Якщо ми робимо неправильні дії, вони приносять нам негативний результат, який нас не задовольняє. Це все свідчить про те, що для того, щоб виграти в грі гроші, нам потрібно робити як можна більше правильних дій. Коли ми граємо в цілому в гру гроші, це я так на це називаю, тому що сама по собі спосіб заробляння коштів шляхом різного роду інвестування активів в ті чи різні аспекти нашого життя, так, це все називається гра, тому що ми хочемо дещо зробити і виграти більше, так, неважливо, це йдуть якісь послуги, це йдуть інвестиції, це йде трейдинг, торгівля і так далі, це все велика одна гра. Можна сказати, що весь світ – це гра. Що я маю на увазі далі? Якщо ти втратив велику частину свого капіталу і думаєш, що це кінець, то це зовсім не так. Чому ми хочемо себе жаліти, впасти в депресію і тому подібні речі? Справа в тому, що наш мозок досить сильно любить себе жаліти. Через це ми слухаємо сумні пісні, за це ми вживаємо алкоголь, тому що нам хочеться, щоб нас пожаліли, і самі ми любимо перебувати в такому стані. Це можна легко відслідити, коли, наприклад, людина хвора хворіє, всі починають біля неї бігати, навіть якщо раніше їй було без різниці. Якщо хтось взагалі смертельно хворий, то всі родичі, знайомі, друзі з 5-3 покоління збігаються, щоб тебе пожаліти. І навпаки, коли ти сильний, до тебе ніхто не має справу, тому що ти в прямому сенсі, з точки зору виживаємості, ти йдеш як небезпечна людина, тому що в тебе все добре, ти сильний і ніхто не хоче дуже сильно до тебе підходити і уділяти тобі увагу. Навпаки, увагу починаєш виділяти ти. Про що це може, в принципі, свідчити? Про те, що коли ми зливаємо в грі гроші, кошти, правильно, ми хочемо впасти в депресію для того, щоб розслабитись, здатися і піти далі. Якщо просто подуматись і об'єктивно замислитись про це, то, як я казав, все, що у нас є, це дії, які призводять до позитивного або негативного результату. Тому, про що я маю на увазі? Якщо ми будемо робити правильний шлях, правильну цепочку дій, які приведуть нас до результату, ми це колись зробили і можемо зробити ще раз. Тобто наша задача в цій грі робити як можна більше дій і робити їх правильних. Але яким чином ми можемо робити ці правильні дії? А тут правда досить проста.
Якщо ми, наприклад, маємо дитиночку, так, і кажемо їй, що не чіпай плиту, вона гаряча, можемо їй казати це мільйон разів, але вона все одно буде хотіти чіпати ту плиту. Наша задача дати їй почіпати цю плиту, тавтологія, але це так, для того, щоб вона зрозуміла, що вона гаряча і торкатися її не можна. Так само і ми, для того, щоб наші нейронні зв'язки сформувалися до певного кола, яке призведе нас до того, що ці дії робити не потрібно, нам потрібно декілька разів впасти. Якщо ви почитаєте біографію великих людей, у всіх біографіях цих людей ви можете знайти взльоти і падіння, тому що знову тавтологія, ця гра гроші підрозуміває те, що ми хочемо кудись щось віддати і отримати більше. Але, як завжди, це працює як монетка 50 на 50, що випаде. Коли ти щось віддаєш, щоб забрати більше, немає гарантії того, що це більше тобі прийде. Стабільність є тільки у людей в наймі. Тобто, якщо ти працюєш за 15, 20, 30 тисяч гривень на місяць стабільно, і ти нікуди не інвестуєш кошти, ти не хочеш отримати більше, ти не відкриваєш бізнес, то в тебе все в житті стабільно, в тебе немає якихось, знаєш, многогранних дій, які зможуть зробити тобі ризик. Тобто ти йдеш лінійно. Максимум, що ти можеш зробити, це впасти в якусь боргову яму, кредит, взяти, наприклад, як щось в іпотеку і не зможеш виплатити. Тому це йде трошечки інша історія. Тут саме про бізнес, про інвестування і так далі. Так от, стабільність тільки в тих людей, які знаходяться в наймі і гарантовано отримують суму фіксовану. У нас, у підприємців, трейдерів, неважливо, все йде ось такими от чередами, то падіння, то ріст і так далі. І це нормальне явище. Саме головне, що ти маєш зрозуміти, якщо ти отримав драгоцінний шлях за рахунок того досвід, що ти злив якусь велику суму коштів, так, в тебе формуються такі міцні нейронні зв'язки, які допоможуть тобі з кожним разом ухвалювати все більше і більше, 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 більше правильні рішення, які в кінцевому разі тебе приведуть до самого великого успіху. Тому, як би це не було банально, що всі кажуть, помилки – це досвід, це так і є, тому що цей досвід формує ті навички, ті зв'язки, які потім приводять тебе до грандіозного успіху. Як я вже і казав, якщо дивитися на біографію досить великих та сильних людей, завжди у них були великі перемоги і великі поразки. І саме головне – це здобути оцей досвід і йти далі. Далі, яким чином я не впав в депресію, не здався, не почав вживати алкоголь? Все досить сильно просто. Я завжди рефлексую на рахунок своїх подій, своїх думок і прочих особливостей мого життя. І я просто замислився і задав собі просту фразу: якщо я здамся, чи стане мені легше? Якщо я досить сильно хочу хотіти води, і я вмираю від спраги, а потім я сідаю, ну добре, я помру, ні, мені не стане ні в якому разі легше. Це як та притча, жаба, яка збила з молока сметану і, в принципі, вибралась. Тоді я веду до цього. Неважливо, що ви вірите, в теорію еволюції, в Бога, ви матеріаліст, ви вірите, що це матриця або видуманого Бога, не знаю, там жаби, клавіатури, мишки. Це все неважливо, тому що саме головне – це наскільки сильно ви вмієте привчатися в це життя і як ви можете з ним взаємодіяти. Тому якщо ваша теорія, концепція складає те, що нічого не істинно, все дозволено, ви можете досягти абсолютно всього, що ви хочете, і це все як велика гра, то який сенс здаватися від того, що ви не отримали те, що ви маєте? Ви живете всього один раз в цьому житті, і навіть якщо ви вірите в теорію реінкарнації, що ви переродитеся в іншому, все одно це не будете ви, це не будуть ваші думки, це не буде ваше тіло, і це взагалі не буде нічого вашого. Тому ви живете дійсно всього-навсього один раз. І якщо ви відтрачаєте себе від змоги забрати те, про що ви мрієте, те, чого ви достойні, то це досить сумна і Дуже печальна, скорбива така інтерпретива світу. Тому якщо ви здаєтесь після кожної поразки, просто зрозумійте, що ви назавжди на все життя втрачаєте собі можливість опанувати те, що ви хочете, тому що пережити ці емоції в цьому тілі, в цій свідомості, ті шляхи здобутки, які ви тільки можете собі уявити, ви це все можете, але просто ви від себе це відштовхуєте. Тому який, в принципі, головний інсайт, наратив, це не сприймати досить сильно до душі всі поразки, які ви є в вашому житті. Тому що коли ми з вами, підприємці, граємо в гру кошти, немає гарантії того, що ми постійно будемо заробляти. Все, що ми можемо, це сліпо вірити в свій успіх і надіяти, що перемога буде на нашому боці. І це завжди так буде, оскільки з кожним шляхом, з кожною спробою, з кожною дією ми стаємо все більш розумними, впевненими в своїх майбутніх діях, які по факту приводять нас до ключового останнього результату. До речі, як я злив свій капітал, як я його заробив і так далі, в мене є телеграм-канал, посилання в закріпленому коментарі, де я ділюсь, на чому я заробляю. В мене є своя безкоштовна команда, куди ви можете потрапити і почати заробляти на валютному ринку разом зі мною. Ні в якому разі нічого не продаю, у мене немає ніяких курсів та платних продуктів. Це просто рекомендація, оскільки я маю повне право рекламувати свій безкоштовний телеграм, посилання на який в закріпленому коментарі під цим відео. Тому, як би не було сумно, на кожному шляху з вас будуть проблеми, будуть радості, будуть сльози, будуть щирості. Саме головне – це мати непоколебіму віру в себе і йти вперед, незважаючи ні на які обставини. Якщо ти здасишся, тобі легше не стане, тому все, що ми можемо зробити, це працювати далі і досягати своїх висот. На зв'язку був NESTOR BLOG. Якщо тобі це відео було корисним, ти щось відкрив для себе нове або повторив старий матеріал, постав лайк та напиши коментар. І не забудь написати, чому в мене маска на лиці і що я школяр, як і я мільйонер. Побачимося на вершині. До зустрічі.